З боку невизнаного Придністров'я лунали постріли. Після цього Київ надіслав Тирасполю попередження. І як про це інформує Зеленський, він сказав, що про прийдешні парламентські вибори у Молдові, які, мовляв, не можна сприймати лише такими, що стосуються самої Молдови, бо ця країна є майбутнім членом Європейського Союзу і має з ним спільні кордони. І тим часом Росія через ці вибори прагне здобути вплив на Молдову. Адже якщо будуть зміни у парламенті, потім можуть бути інші зміни, скаже президент. Усе починається з політики. Ми з вами проходили це. Якщо є свої партії в парламенті, наступним кроком має бути свій уряд і, безумовно, мати свого президента. А після цього вже є військова присутність. У такому напрямку Росія і діє, пояснив він. Зараз ті, хто керує Придністров'ям, тихі, бо бояться Україну. Додав Зеленський, бо сигнали на початку війни від нас отримали. Там, з тієї території, було кілька пострілів. Вони отримали від нас хороше таке попередження, від мене особисто, і тому вони там тихі. Водночас він попереджає, що в разі проросійської влади в Молдові ці тихі люди можуть знову стати гучними. Як відомо, президентка Майя Санду, вона заявила, що Російська Федерація розширила своє втручання у парламентські вибори в країні, заплановані саме сьогодні, вони вже проходять, і побачимо результати цих виборів. І саме це втручання, воно охопило всіх виборців, які проживають саме за кордоном. Масовані обстріли, дрони камікадзе, авіаційні удари. Росія постійно намагається нас тримати у напрузі, але фронт – це не лише Донбас чи Південь. Гарячими лишаються ще й ті інші ділянки, де росіяни концентрують свої сили і намагаються прориватися. Зокрема, мова йде про Південно-Слобожанський, Лиманський напрямки, а також про ситуацію в районі Куп'янська, де окупанти активно перекидують техніку та боєприпаси через труби. Фронт не зупиняється, на жаль, і він рухається і в нашу сторону, і від нашої сторони. І ще хороші новини саме з тими новинами, що ми бачимо в засобах масової інформації, що у Москви з'явилася ще одна чорна мітка на глобальному рівні. Москва хотіла зберегти вплив у світовій авіації, але от перед ними буквально прямо перед носом двері зачинилися. І саме Ми дали зрозуміти їй, що країна-терорист, яка б'є по цивільній інфраструктурі, не може сидіти за одним столом із тими, хто захищає безпеку польотів. А саме новина про те, що Російська Федерація не потрапила до Ради Міжнародної організації цивільної авіації. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, Росії не вистачило буквально 6 голосів, щоб підтвердити першу чи другу групу Ради. По-перше, це чіткий сигнал. Країна, яка порушує Чиказьку конвенцію, запускає літаки без сертифікатів льотної придатності, включається в роботу в GPS і несе пряму загрозу безпеці польотів, не може брати участь у керівництві міжнародною авіацією. Про це зазначив Кулеба. Водночас Російська Федерація закликала до повторного раунду голосування після того, як не змогла набрати достатньої підтримки для отримання місця у 36 осіб саме в Раді Міжнародної організації цивільної авіації є. І нагадаємо, що Міжнародний суд ООН підтвердив, що Росія вже подала провадження проти Австралії та Нідерландів у зв'язку з рішенням міжнародної саме цієї ж організації цивільної авіації у справі по MH17. Тому те, що їх не допустили, і тепер, коли для світу Російська Федерація – це токсична країна, навіть у сфері цивільної авіації, Москва намагається компенсувати свою ізоляцію хаосом у небі. Саме ви попередньо бачили саме те, що про те, що їх не допустили в Міжнародну організацію цивільної авіації. Про це Олексій Кулеба писав у своїх соціальних мережах, зокрема в Телеграм-аккаунті. І ось наразі бачимо, коли от настільки токсична країна, як Росія, вона їх нікуди не пускають, всі її відштовхують. Вона починає токсично діяти по відношенню до цих країн, ну і тим самим перевіряючи обороноздатність їхню. Ну і от як бачимо, що у Німеччині зафіксували стрімке зростання перешкод GPS у цивільній авіації, і це Німеччина пов'язує саме з Росією. А саме повідомляє про це Welt am Sonntag. З січня до серпня цього року пілоти повідомили про аж 447 випадків порушення або підробки GPS-сигналів. І 2 роки, щоб порівняти, 2 роки тому Цих випадків було не більше 25. І за даними видання, джерелом перешкод можуть бути потужні передавачі, зокрема розміщені на борту саме російських торгових суден. І Федеральне міністерство транспорту зазначає, що більшість інцидентів відбувалася над Балтійським морем і над країнами Балтії. Таке різке зростання маніпуляцій GPS спостерігається під час заходу літаків у німецький повітряний простір. І Федеральна асоціація авіаційної промисловості назвала втручання в навігацію загрозою безпечної експлуатації цивільних літаків. І ці інциденти наочно показують, як мінімальні зусилля можуть завдати максимальної шкоди, навіть критично максимальної шкоди важливій інфраструктурі. І саме про це заявив глава Федеральної асоціації Йоахім Ланг. Він підкреслив, що атаки на аеропорти і втручання в навігацію створюють саме фрагментовану загрозу і висунув вимогу створити міжвідомчий центр для постійного обміну інформацією із спецслужбами, силовими структурами і бізнесом. Ну, саме інциденти про те, що невідомі безпілотники в небі над країнами ЄС були, що 26 вересня були над регіоном Німеччини кілька безпілотників, через що місцева влада ініціювала розслідування. І у регіоні вже мали кілька інцидентів з безпілотниками. Бо на початку березня спеціальні підрозділи поліції обшукали вантажне судно на Кільському каналі, яке за підозрами слугувало базою для польотів безпілотників. І у ніч же ж на 23 вересня аеропорт Копенгагена був змушений призупинити свою роботу аж на кілька годин через дрони, що були зафіксовані над територією аеропорту. І на цьому фоні Москва ще й пробує продавати світові свій дешевий пропагандистський товар, а саме виступ Лаврова в ООН. Ну, це і є, так би мовити, класика жанру, це бред, маячня, що не має нічого спільного з реальністю. Кремль намагається переконати світ у своїй правоті, а натомість отримує, прямо кажучи, міжнародні ляпаси. Про це саме написав перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця у Фейсбуці.
Український дипломат процитував Лаврова, який 27 вересня заявив у напівпорожній залі Генасамблеї, що Російську Федерацію звинувачують у тому, що вона мало не планує напасти на країни НАТО і Євросоюзу. За словами російського чиновника, Росія і не мала, і не має подібних намірів. Ага, бачимо. Бачимо ці дрони, бачимо їхню кількість, їхнє зростання цієї кількості ну, в даний час, в даний момент, коли саме США відвернулися, ну, так би мовити, не скільки відвернулися, а трошки підкоригували свій курс на підтримку України, і що кошти тепер не будуть таким чином йти саме в бюджет Євросоюзу. Європа вже прокинулася і почала трохи ворушитися. Може й добре, а може й ні. Ну, побачимо, як далі будуть здійснюватися такі рухи.